Викликав Гарік Бірча і гурт Віталіку Раю, але сьогодні ми її не побачимо. Зате ви можете, друзі, заходити на вебку радіоп'ятниця крапка ком крапка ю а і побачити, що в студії навпроти мене сидить заслужений артист України Влад Зайцев. Привіт тобі, величезний, раді бачити.
Привіт, Діма, привіт, привіт всім слухачам Радіо П'ятниця всій Україні. Я передаю щирі вітання, друзі.
Як твоє життя? Чим воно зараз сповнене? Чого в ньому найбільше? Викладацької діяльності, знаю, вона триває, гастролей, студійній роботі. Чого? Що приво...
Ти знаєш, е, Діма, зараз життя таке буремне, от я тобі скажу, і вс-, і все є, і концерти є, і написання пісень нових, і студентів, учнів багато. Тобто я зранку до ночі, знаєш, ото як, е, зранку прокинувся і ввечері вже пізно прийшов. І постійно щось роблю, щось створюю. Е, от. Але це все творчість. Тобто я творчий, я, я в творчості. І це, е, для мене це велике щастя, що я займаюся своєю улюбленою справою. Ну і, звісно, підтримую наших, м, наші сили оборони, м, наших гвардійців. Тому,
Як безпосередньо даєш концерти для наших захисників та захисниць, так і береш участь у концертах, які збирають кошти. Я так розумію, ось такий набір в тебе саме концертної діяльності.
да, да, ми, е, з різного боку, я, е, бага-, багатогранна людина, тому я берусь практично за все. Знаєш, мені, е, мені телефонують, кажуть: Влад, е, а давай зробимо те, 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 те. Я ніколи нікому не...
Сів в машину і поїхав. До речі, сьогодні Міжнародний день бездоріжжя.
Да, да, да.
Ти на бездоріжжя вибираєшся? Що в тебе за автівка? Дозволяє виїхати десь за межі дороги?
Ну, знаєш, в мене, е, хоча і кросовер, в принципі, да, але, е, я так дуже бережно з нею, знаєш, да, да, бережу.
Все, все, все ж таки так. Це тільки штурмувати бордюри іноді, да? Зрозуміло. З чого ранок починається у Влада Зайцева? Кава, молитва, зарядка, я не знаю, які ритуали ранкові?
Ти знаєш, е, е, зарядка, да, і, е,
Ти практикуєш яку силову якісь вправи, кардіо, я не знаю, йогу?
ну, знаєш, мені, е, подобається, е, займатися м'язами пресу, е, займатися біцепсами, спина.
Ага.
Тобто, в принципі, для вокаліста, е, це дуже добре, коли він займається, е, навантаженням фізичним. Е, от, тому що ми ж тримаємо наш спів, тримаємо диханням. От, розумієш, це м'язи.
Угу.
Е, да.
Я ніколи не замислювався.
Да.
Слухай, а як, ну, а що стосується людей, які такі, знаєш, потужні голоси мають, я маю на увазі оперних співаків, не схоже, що там певні співаки <laughs> налягають на спортивні якісь а, вправи.
Та ти розумієш, у, е, академічних співаків там, е, зовсім все по-іншому, да, в них там, е, е, скажімо так, е, немає часу, вони постійно репетують з оркестром, е, партії.
Ага.
Ну, це дуже складно, якщо порівнювати з естрадними співаками. Але ти розумієш, як е, естрадний співак на сцені повинен виглядати добре. І е, мій, да, і рухатися, да, вот.
І рухатися, тому, тому треба кардіо вправи. Зрозуміло. Слухай, ти коли останній раз співав не на сцені, а ось ти співаєш вдома, не знаю, там в ванні, на кухні щось готуєш. Буває? І що ти співаєш, головне?
Ти знаєш, я думаю, що ні. Е, В ванні дома я зараз е, не так співаю, як...
Сусіди чують, стукають.
е, Ні, е, е, справа в іншому. Е, Просто є що робити, коли ти приходиш на роботу в студію, коли ти приходиш до учнів, до студентів, ти ж спів...
Ти вже так наспівався.
Да.
Зрозуміло. Так, давай пограємо в гру, закінчи фразу. Довго не думай над закінченням фрази, просто продовжуй.
Давай.
Моє натхнення часто приходить, коли...
Коли я насолоджуюся природою.
Ага. А де, де найчастіше приходить натхнення? Де ти насолоджуєшся природою найчастіше? Які, яка тобі природа до вподоби?
Ну, яка? Ну, там, ну, і пляж, і берег річки, і гори, і ліс, е, да все, що пов'язано з природою.
Ну, я не знаю, берег річки, пляж, гори, степи, пустелі. Все надихає.
Да просто подивився на небо, знаєш, е, звернув увагу на е, класні там зорі чи на... м,
Зрозуміло. Якби не музика, я би...
Та, напевно, був би чи військовим, чи адвокатом, може.
Що? Ага, до речі, ти знаєш, що сьогодні ще й день юриста.
Мгм.
Ба... Все співпало, <laughs> бачиш?
А, да, точно! Сьогодні ми, ми вітаємо сьогодні всіх юристів, до речі.
Окей. Рухаємося далі. У житті я найбільше ціную
Життя.
життя. Коли мені сумно, я завжди
Е, посміхаюся і черпаю позитивні емоції.
з космосу, з неба, на небо подивився, Влад Зайцев, і вже, вже, вже вас повеселіше стало.
Чи на людей позитивних,
Видно. Моє серце тане, коли
коли я бачу чарівних дівчат.
моя суперсила – це...
Голос.
Іноді мене плутають із...
З різними особистостями, відомими.
Ну, з ким плутали останній раз?
Ну, дуже давно путали трохи з Кондратюком. Ну, трохи, да, було.
Ага, тр- трошки є, трошки.
Ну, з, ка- з караоке, да.
Я, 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 я зрозумів, з Ігорем Кондратюком.
Ну, це тоді було, к- коли я носив окуляри, то було, да, трохи.
Ага, зрозуміло.
Ну, трохи було.
А коли музика стихає, залишається що?
Залишаються емоції і оплески, шалені оплески.
За... Шалені оплески, друзі. Влад Зайцев в студії Радіо П'ятниця. Влад Зайцев, вічно молодий, також на хвилях Радіо П'ятниці. Привіт тобі величезний ще раз.
Привіт, привіт.
А, ми з'ясували, що ти міг би стати юристом, але затягнула тебе співоча кар'єра одного дня і не відпускає досі. Продовжуєш і співати, і не тільки співати, ще й писати пісні. Нова робота, з якою ти сьогодні прийшов, Намагався осягнути неосяжне і не зміг. Так, я так розумію. Чи зміг?
Та нічого, зміг. Ну, ми, ну ми ж зробили ж пісню, все.
Зміг. Пісню зробив. Тобто це не просто так.
Да. Ні.
Не просто так ці зусилля були е, витрачені. Неосяжні називається нова робота. Е, музику до неї написав ти.
Да.
Е, слова українська співачка та авторка пісень Божена Дар, також добре знайома слухачам «П'ятниці». Розказуй, як ви знайшли один одного. Що спочатку було, слово чи мелодія?
Як ми знайшли один одного? А я тобі скажу, що народний артист України професор Павло Зібров е, сказав, що от е, Божена Дар – це дуже цікава наша українська авторка, яка пише чудові твори.
Угу. А ти прийшов до Павла Миколайовича з мелодією і кажеш,
Ні, ми просто ми ж спілкуємося періодично і, да, і по роботі, і по університету.
ага, по роботі. І не тільки. Ага.
Е, вот, е, і якось так склалося. Да? І я звернув на це увагу і телефоную Божені і кажу: е, Божена, так і так, от Павло Миколайович е, тебе рекомендував, давай щось е, створимо цікаво.
Ти описав концепцію пісні, а вона каже, слухай, Владе, щось ти описав таке неосяжне.
Да, да, да.
Так? Так воно було чи ні?
А, ні, е, т- е, трохи було по-іншому, тому що я спочатку е, я створив мелодію, е, от, створив саме музичну композицію е, і надіслав її Божені.
Інша була історія.
І потім вже Божена е, в цих вібраціях, в цієї мелодії, да, вона е, думала над сюжетом, над сюжетною лінією, тобто я їй дав повну е, свободу, повну.
Свободу. Тобто ти не сказав їй, що там має бути.
Ні.
Супергеройський костюм, чотири антагоністи, ти не давав їх таких вводних.
Ні, в нас було все е, просто.
Просто мелодія.
Е,
А коли до тебе ця мелодія прийшла? У вісні, на природі, як ми з'ясовували, ти на небо дивився чи на воду?
ти знаєш, періодично е, приходить дійсно на природі, але е, зараз е, чоловіки ж не е, виїжджають е, так, знаєш, е, там за кордони і на відпустку.
Ні, ну порибалити що? Ну, ну, на річку можна виїхати.
Зараз такий е, військовий час, що ми всі працюємо, знаєш, це активно на перемогу, щоб в нас було. Да.
Натхнення прийшло тобі під час роботи.
Е, Да, я думаю, що під час е, роботи, і більш за все я тобі скажу, що е, у машині, коли ми переїжджаємо з точки на точку, да, от е, я їхав, і до мене приходила мелодія.
Ага. Вібрація, вібрація вибоїн передалася тобі в цю мелодію. <laughs> Так, зрозуміло.
Ну чому? <laughs> Ну, може і так.
Окей, рухаємося далі. За аранжування твору взявся лідер легендарного гурту «Аквавіта» Ігор Балан. А ви з Ігорем давно зв'язані, чи це нове знайомство?
Дуже давно. Ми з Ігорем дуже давно, ми вже з ним наробили дуже багато творів, і переважно там багато творів, які для, е, були написані для е, академічного ансамблю пісні танцю Національної гвардії України.
Ага, давно.
І, до речі, у мене є пісня «Національна гвардія», яку ми з ним ще у чотирнадцятому році зробили, як тільки започаткували Національну гвардію України. Тобто в нас з ним така, знаєш, плідна, дуже довга співпраця.
Вже більше десятиліття.
Да. І мені подобається дуже його саунд, Тому що в цій пісні дуже було важливо, знаєш, передати, не тільки зробити аранжування, а зробити атмосферу, щоб це був стильний, класний саунд, який е, буде людей занурювати у ці почуття неймовірні кохання, е, у цю неосяжність і м, от в цей е, сучасний саунд, який повинен відповідати е, нашому часу. От, тому я з ним спілкувався з цього приводу, і він це може зробити. От що мені подобається, що Ігор Балан, він може робити від традиційної естрадної пісні, від народної до сучасних ультрамодних треків. Тому йому великий респект і шана, я йому дякую за те, що він нам допоміг це зробити.
Ну, а ми вже буквально за хвилинку почуємо, у що все це, вся ця неосяжність вилилася, в яку мелодику, в які слова, буквально за мить, але перш ніж відпустимо тебе, якесь побажання слухачам п'ятниці від Влада Зайцева.
Шановні друзі, шановні наші українці, вірте, що в нас в країні дійсно буде все добре. Я в це вірю. І я знаю, що в нас в світі, в нас найкраща країна, в нас найкращі люди. Ви – це скарб. І я своєю енергетикою даю вам зараз все найкраще, щоб у кожного в родині все було добре. Давайте разом йти до перемоги і ще трохи, і засвяткуємо. І все в нас буде добре. Обіймаю всіх серцем і душею. Ваш заслужений артист України Влад Зайцев.
Ну а ми заслужено слухаємо пісню від тебе «Неосяжні».
Ми як вода і вогонь, гаснемо і палаєм вдвох. Ми як вогонь і вода, тільки ти моя, знаю, ти моя.